У цю мить якась мужеподібна дівчина витягнула на сцену брилу завбільшки з невеличкий холодильник. Може, вона й не надто кмітлива й дотепна, прошепотіла Емма. Зате має добре серце і ладна віддати власне життя за своїх товаришів. Ми з Бронвін, подруги, не розлий вода. Тим часом Бронвін витягнула кам'яну брилу на середину сцени і на якусь мить зупинилася, уставившись поглядом на публіку, наче хтось скомандував їй зупинитися для більшого театрального ефекту. А потім нагнулася, обхопила камінь своїми ручищами і повільно підняла його над головою. Усі загуділи й зааплодували з непідробним ентузіазмом, хоча діти, вочевидь, уже бачили цей номер сотні разів, не менше. Я почувався, як під час зборів вболівальників футбольної команди зі школи, до якої я не ходив. Бронвін позіхнула і, взявши важучу брилу під руку, пішла. Замість неї на сцену вийшла дівчина з розкуйовдженим волоссям. Емма сказала мені, що її звали Фіона. Вона стала обличчям до публіки, поза великим вазоном із землею, простерши над ними руки, наче кучер. Оркестр заграв «Політ джмеля» настільки добре, як це, звісно, їм вдавалося. Фіона наче вхопилася за повітря над вазоном, і її обличчя скривилося від натуги й зосередженості. Коли музика досягла крещендо, з вазона вистромився рядок маргариток, які, звиваючись і розгалужуючись, потягнулися угору до її рук. Картина нагадала зняте прискорене зйомкою відео про те, як квітнуть рослини, з тією різницею, що Фіона немовби витягувала квіти з землі невидимими нитками. Дітям дуже сподобався цей трюк. Вони попідскакували зі своїх місць і несамовито зааплодували, підбадьорюючи виконавицю. Емма перебрала фотографії у стосі і знайшла знімок Фіони. «Її картка моя найулюбленіша», – сказала вона. «Над своїм костюмом Фіона працювала по кілька днів». Я поглянув на фото. Вдягнута, наче жебрачка, вона стояла, тримаючи в руках курку. «А що ця фотографія означає?» – поцікавився я. «Бездомну селянку?»
Емма вщипнула мене. Вона хотіла мати природний вигляд, бути схожою на дикунку. Джил із джунглів, ось як ми звали її. А вона що, і справді з джунглів? Та ні, з Ірландії. А в джунглях багато водиться диких курей? Емма знову мене вщипнула. Поки ми отак із нею перешіптувалися, до Фіони на сцені приєднався Г'ю. Він роззявив рота, звідти відразу ж вилетіли бджоли і заходилися опилювати квіти, які зростила Фіона. То був, наче химерний ритуал парування. А що ще вирощує Фіона, окрім кущів та квітів? Всі оці овочі, відповіла Емма, кинувши на грядки у дворі. Та інколи дерева. Та невже цілі дерева? Емма знову попорпалася в картках. Інколи ми граємося в Джил та бобове стебло. Хтось хапається у лісі за молоде деревце, ми всідаємося на нього і спостерігаємо, наскільки Фіона зможе його відростити. Емма знайшла картку, яку шукала, і постукала по ній пальцем. Оце був рекорд – 20 метрів, гордо сказала вона. А вам тут не буває нудно? Емма хотіла була знову мене вщипнути, але я схопив її за руку. Я не знавець дівчачих душ, але коли тебе намагаються вщипнути вже вчетверте, то я вже точно зрозумів, що до мене залицяються. Після Г'ю з Фіоною було ще декілька номерів, але дітлахи вже знуджено завовтузилися, тож невдовзі ми порозходилися, щоби провести решту дня, вилежуючись на сонці і попиваючи лимонад, граючи в крокет, пораючись у саду та на городі, який, завдяки Фіоні, майже не потребував догляду, та обговорюючи здогадні страви на обід. Мені хотілося ще порозпитувати пані Сапсан про мого діда, бо з Еммою я уникав цієї теми, тому що вона відразу ж насуплювалася при самій лише згадці його імені, але директорка пішла на заняття з меншими дітлахами. Втім, мені здавалося, що я маю вдосталь часу для розпитувань. До того ж, чудова місцина та полуденна спека притлумили бажання займатися чимось важким, аніж ходіння довкола притулку в замріяно радісному настрої.
Після непристойно розкішного обіду з гусячою печінкою та шоколадного пудингу Емма запропонувала старшим дітям піти покупатися. Про це й мови не може бути, простогнав Мілард, у якого не защіпався верхній гудзик штанів. Я натоптаний, наче різдвяна індичка. Ми мало не лускалися, коли порозлягалися у вітальні у кріслах з оксамитовою обивкою. Бронвін лежала, скрутившись калачиком і встромивши голову поміж двох подушок. Я відразу ж піду на дно, мов та каменюка, яку я підіймала на сцені, приглушено промимрила вона. Та Емма наполягала. Після 10-хвилинних умовлянь їй таки вдалося розбурхати напівсонних Г'ю, Фіону та Горація і загітувати їх на плавальні змагання. Бронвін приєдналася до нас із духу суперництва, бо не могла пропустити жодних змагань. Побачивши, як ми юрмою полишаємо будинок, Мілард із докорами, що ми кидаємо його одного на призволяще, таки приєднався до нас. Найкращим місцем для купання був пляж біля гавані, але щоби туди дістатися, нам довелося б перетнути усе місто. А як же всі оті схиблені пияки? Вони ж бо вважають мене німецьким шпигуном, заперечив я. Сьогодні мені щось не дуже хочеться, щоби за мною ганялися кремезні чоловіки з кийками. От ти лопух, відказала Емма. То ж було вчора, а сьогодні вони анічогісінько не пам'ятатимуть. Лишень накинь на себе рушник, щоби вони не бачили твоєї одежі з майбутнього, порадив мені Горацій. На мені були джинси та футболка, мій звичайний одяг, а на Горації його звичайний чорний костюм. Здавалося, він завжди дотримувався стилю одягу, притаманного пані Сапсан, жахливо офіційного, незважаючи на ситуацію. Його фото я вже бачив серед тих, які знайшов у розтрощеному чемодані. Позуючи для нього, Горацій перевершив себе, придавши куті меду, циліндр, ціпок, монокль, повний джентльменський набір. Маєш рацію, відповів я, зиркнувши скоса на Горація. Мені не хочеться, щоби хтось подумав, наче я чудно й недоречно вдягнений. Якщо ти натякаєш на мій піджак, гордовито відказав він, а вже ж я є прибічником строгої моди. Решта дітей захихотіли.
Нумо, насміхайтеся з друзяки Горація. Можете навіть обізвати мене Денді, але те, що тутешні селяни не пам'ятають, що ви носили вчора, ще не дає вам дозволу вдягатися як волоцюги. І з цими словами він нервово розправив лацкани піджака, від чого діти зареготали ще дужче. Роздратований Горацій докірливо тицнув пальцем на моє вбрання. А якщо це вбрання майбутнього, то борони нас Боже від такого лахміття. Коли сміх вгамувався, я потягнув Емму вбік і пошепки спитав: а яка риса Горація робить його дивним? Звісно, окрім його особливої манери вдягатися. Він снить пророчі сни, регулярно бачить уті грандіозні кошмари, які мають бентежну тенденцію збуватися. А часто він їх бачить? Сам у нього спитай, якщо цікаво. Та Горацій був не в гуморі, щоби відповідати на мої запитання, тому мені довелося відкласти їх на потім. Коли ми ввійшли до міста, я обгорнув один рушник довкола стегон, а другий накинув на плечі. Хоча це й не було пророцтвом у строгому сенсі слова, але виявилося, що Горацій мав рацію, ніхто мене не впізнав. Коли ми йшли головною дорогою, декілька людей провели нас здивованими поглядами, але ніхто до нас не чіплявся. Ми навіть пройшли повз отого товстуна, який здійняв учора галас у барі. Він стояв біля тютюнової крамниці, натоптуючи свою люльку і теревенячи про політику з якоюсь жінкою, а та слухала його у піввуха. Він також витріщився услід, але й близько мене не упізнав. Здавалося, наче над усім містом хтось натиснув на кнопку «Перезавантажити». Я раз по раз помічав те, що вже бачив учора. Той самий фургон, що мчав по дорозі, ковзаючи по гравію задніми колесами. Ті самі жінки вишукувалися біля колодязя. Якийсь чоловік так само смолив днище веслового човна, ані трохи не просунувшись у своїй роботі за добу. Мені навіть здалося, що ось-ось побачу свого двійника, за яким женуться п'яні завсідники бару, але потім подумав, що тут такого не буває.
Чуваки, ви, напевне, знаєте багато про те, що відбувається довкола, сказав я. Ну, як учора з отим авіанальотом та з возиком. Це Мілард усе знає, відповів Г'ю. Так воно і є, підтвердив Мілард. Взагалі-то я вже наполовину склав перший у світі найповніший звіт одного дня з життя міста з точки зору кожного з його мешканців. Кожна дія, кожна розмова, кожен звук, виданий кожним із мешканців цього міста. А це 159 людей і 332 тварини, хвилина за хвилиною, від світанку до заходу сонця. Аж не віриться, сказав я. Не можу з тобою не погодитися, бо в це важко повірити, відповів Мілард. За якихось 27 років я спромігся дослідити половину тварин та майже усіх людей. Я отетеріло роззявив рота. За 27 років? Та він лише на свиней потратив 3 роки, зауважив Г'ю. Ти можеш собі таке уявити? Кожного дня, 3 роки поспіль, робити нотатки про свиней. Отой вивернув з дупи стільки-то свинячих бісквітів. Отой стільки-то разів сказав хрю-хрю, а потім влігся спати у власному лайні. Найголовніше в процесі дослідження – це нотатки. Без них ніяк не можна обійтися, терпляче пояснив Міллард. Але я добре розумію твою заздрість, Г'ю, бо моє дослідження обіцяє стати працею безпрецедентною в історії академічної науки. Ой, Міларде, не гни кирпу, кинула Емма. Твоя праця не матиме прецедентів в історії великих дурниць. То буде найдурніша з коли-небудь написаних нісенітниць. Замість відповісти, Мілард назвав речі, які ось-ось мали статися. За мить місіс Хіггінс розкашляється, сказав він, і якась жінка на вулиці справді зайшлася кашлем так, що в неї аж очі на лоба повилазили. Або невдовзі отой рибалка жалітиметься на труднощі, що постали на його професійній стезі через війну. І справді, чоловік, що стояв, спершись на воза з рибальськими сітками, обернувся до співрозмовника і сказав: У навколишніх водах так багато отих бісових підводних човнів, що я не можу навіть вудку спокійно закинути. Це справило на мене велике враження, про що я й сказав Міларду. Приємно, що хоч хтось здатен поцінувати мою роботу, вдячно завважив він.